Протягом минулої доби ворог обстрілював Харків та населені пункти Харківського, Ізюмського, Куп'янського та Чугуївського районів. Внаслідок обстрілів в Вовчанську пошкоджено приватний будинок, в Ізюмі не експлуатована будівля магазину. Також пошкоджені нежитлові та господарчі споруди, сталися пожежі. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок ворожих обстрілів в прикордонній громаді Харківського району загинув шістдесятишестирічний мирний мешканець. В Куп'янському районі сімдесятичотирирічний чоловік госпіталізований з пораненням. Піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують розмінування території області. За добу знешкоджено п'ятсот п'ятдесят вісім вибухонебезпечних предметів. Проте мінна небезпека залишається дуже високою. В Чугуївському районі шістдесятип'ятирічний чоловік отримав важкі поранення, наїхавши на автомобілі на ворожу міну, вкотре закликають всіх бути максимально обережними. На лінії зіткнення тривають бойові дії.